Goeiemorgen, morgen, goeiedag.
Goedemorgen, goedemorgen.
Goeiemorgen, morgen, goeiedag, тара-тара, та-тара-та-та. <clears throat> Ви вже тут? Я вибачаюсь, вже включаюсь. Ну що, доброго вечора, любі друзі, дорога родина. Сьогодні ми з вами прокачаємо наш мозок і поговоримо про дуже класну теорію, теорію, яка, можливо, дасть вам якийсь поштовх робити те, що ви хочете робити, і е, просто прокачаєте свій мозок і вип'єте чаю, з'ї, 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 з'їсте пряничок і просто зі мною класно проведете час. Тому поїхали! Є така штука, яка називається Crab Bucket Theory, що з перекладу означає «здохніть кацапи».
Szok, rozpacz, niedowierzanie, że może to nie jest prawda.
Ну добре, якщо вірити переводчику, то це означає теорія відра з крабами. Якщо коротко, то краби – це настільки дурні е, створіння, які не знають, що кожен з них може легко вибратися з ємкості, але коли один з них намагається вибратися з відра, його ж родичі краби чіпляються за нього і затягують назад.
Я выхожу, она мне говорит, пошла ты на. И меня вот так вот всю, я схватаю ее за волосы, говорю, как, куда я пошла? Говорю, а я кто тебе такая? Я ее вот тут вот на диване вот так вот прижала.
Менталітет краба або теорія крабів – це спосіб мислення, який найкраще описується фразою «якщо я не можу мати, то й ти не можеш мати». Ця метафора описує відро живих крабів. Деякі з них могли б дуже легко втекти, але інші краби тягнуть їх вниз, щоб запобігти їхній втечі. Ну і, відповідно, тим самим всі з них е, рано чи пізно гинуть.
Лобстеры у нас живые, поэтому, чтобы они не мучились, прикладываем нож к голове и... Так делают все повара, поэтому это нормально.
Якщо провести паралель з людьми, то можна побачити, що в групі людей ті чи інші люди будуть намагатися зменшити впевненість у собі тієї людини, яка захоче йти вперед, розвиватися і досягати якихось нових висот. Да, я з вами погоджусь, можливо, це білі та ясні речі, як простий день, але насправді це все працює підсвідомо, і іноді ми навіть не бачимо того, як нас інші люди, тобто не тільки наші родичі, але й наші друзі можуть нас тягнути назад.
Так, блядь. Якого хера ви за мною йдете?
Ну ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди о.
От туди їм пизлюйте. Вони не почули, що я щось маю, і вже труться біля мене. О, ні.
Дослідник Джон Роєка, власне, сформулював цю теорію відра з крабами, проводив паралель з людьми і казав, що в вашому оточенні, напевно, хоча б раз в житті зустрічалися сусіди, які очорняли інших сусідів, ну, обговорювали в якомусь нехорошому контексті.
Вы почему фотографировались голый с козой в присутствии детей?
Це неправда.
Как?
Не було там коз.
Яке кончене.
Я думаю, що ви неодноразово стикалися з журналістами, зі статтями, в яких очерняють ім'я якихось знаменитостей, артистів, акторів, суперпопулярних <laughs> людей. Ну, або якщо ви вже працюєте на якійсь роботі і знаєте, що бувають такі ситуації, коли твій колега бачить, що хтось з ваших колег рухається по кар'єрній сходинці догори і починає всяко заводити якісь плітки, починає якось там, вибачте, підсирати йому якісь справи, щоб тільки той чогось не досяг. Ну, є такі люди, насправді їх дуже багато. Хоча б одна людина за ваше життя була, яка, знаєте, після почутих ваших планів, того, що ви хотіли досягти, сиділа з такою кислою міною, знаєте, і типу така, ну, братан, ну, що ти, куди ти рипаєшся? Нащо воно тобі? Цим відео я хочу донести вам, що немає нічого неможливого, якщо у вас є думки про те, що ви хочете великих грошей, що ви хочете переїхати жити за кордон, що ви хочете навчатися в тому чи в іншому університеті. Немає нічого з цього неможливого. Якщо це вже сидить у вашій голові, це значить, що ви на це здатні. Тому що люди, які цього собі не прокручують в голові своїх планів, то вони навіть вони дуже далекі від цього, воно їм не потрібно, розумієте, про що я? А коли ти це прокручуєш, коли ти щось плануєш, це значить, що ти можеш це досягти.
Алло, мама, можете мене привітати? Я, я став від мене бізнесмен, мама.
Тому, будь ласка, дуже прискіпливо відноситесь до свого оточення, тому що це працює набагато глибше, ніж ми думаємо. Фільтруйте людей, які навіть своїм виглядом показують, що вони вам або заздрять, або незадоволені вашим, вашими успіхами та вашими результатами. Ви можете на це замкнути очі, людина прямо вам в очі нічого такого поганого не скаже, але ви відчуєте цей дискомфорт внутрішньо, і навіть від таких людей потрібно вже втікати, тому що підсвідомо буде лазити якийсь черв'як, який буде вам постійно е, нагадувати про те, що угу, а комусь це не підходить, комусь це не подобається, може краще залишитись на тому самому місці, де ти сидиш зараз. З вами була я, Diana Sky. Будьте крепкі, будьте щасливі. Я вас люблю, і ми побачимося з вами в наступному відео.